У Польщі сьогодні перебувають 10 тисяч американських солдатів. Про це повідомив посол Сполучених Штатів у Варшаві Марк Бжезінський.
Реку пересекли танки, бронетранспортеры и машины с десантом. Генерал НАТО Гуннар Брюгнер после сказал, что форсирование водной преграды – это ключевой навык, который необходим армии для доставки подкреплений на фронт в будущей современной войне.
Ці війська розміщуються по всій Польщі. Вони тренуються, беруть участь у навчаннях з військом польським та використовують найкраще технічне озброєння. За словами посла, мова йде про танки «Абрамс», винищувачі F-16 та реактивні системи «Хаймарс». Дипломат також додав, що Польща відіграє ключову роль у НАТО, допомагаючи забезпечити безпеку східного флангу Альянсу. Крім того, польська держава і сама перебуває в безпеці, будучи членом НАТО.
І це насправді дуже слушна нагода, бо маємо ми згадати, з якою перспективою готувалися ці п'ятий за ліком вибори президента Володимира Путіна. Створювалася Російська Федерація атмосфера процвітання, такої ситості та надійності і безпечного простору. А тут прийшли хлопці з РДК, з Легіону Свободи, з батальйону, Сибірського батальйону, і всі ці напрацювання російських топ-пропагандистів фактично зруйнували. Ба більше, до їх діяльності додались наші оператори системи дронових, які почали влаштовувати бавовну в різних куточках Російської Федерації. І тут сталася неприємна, як на мене, для російських пропагандистів річ. З одного боку, вони продовжують віщати з екранів телевізорів, що все добре, і Володимир Путін – це про безпеку, це про заможність, це про кращі часи. А тут виявляється, що глупа бавовна, приходять на територію Курської та Білгородської областей воїни з вище зазначених підрозділів, які мають що сказати. І в першу чергу в рамках своїх інформаційно-силових операцій вони заявляють про наступне: збройний спротив путінському режиму цілком реальний. І він має поширюватись, має набувати більш масштабних ознак. Чому? Тому що 20 років фактично Російська Федерація втрачала, маючи неймовірні статки та фінансове надходження через продаж відповідних природних ресурсів, Російська Федерація ці гроші витратила на те, щоб набити кармани та банківські ці скрині у російських топ-чиновників та представників найближчого оточення диктатора Володимира Путіна. І за таких умов діяльність воїнів з Легіону Свободи, з Сибірського батальйону, з РДК, вона і має розбудити російський люд від того сну, в якому він де-факто перебуває. Бо за таких умов, якщо того не станеться, ну фактично за невеликим виключенням можна вважати Російський народ співучасниками тих самих злочинів, які вчиняють російські вояки на території нашої країни. І ми ж бачимо, що немає межі нелюдським вчинкам, які здійснюють російські військовослужбовці. Це ракетний дроновий терор у відношенні до цивільного населення нашої країни, це і проведення певних, як би їх так вірніше назвати, скажімо так, контррозвідувальних заходів, які вчиняє російська окупаційна влада на тимчасово окупованих територіях нашої країни, коли внаслідок знущань, коли тортур гинуть цивільні мешканці нашої країни, які волею долі опинилися на тимчасово окупованих територіях. Це і інші злочини, стос яких постійно збільшується, бо українські правоохоронні органи зазвичай фільмують всі ці речі, фіксують, а отже попереду весь світ чекає досить тривалий процес щодо вивчення, щодо створення доказової бази усіх військових злочинів російської армії, які вона вчиняє, ні, не останні 2 роки. 10 років, починаючи з подій в Криму, починаючи з розстрілу українського прапорщика Сергія Кокуріна та майора Станіслава Карачевського, чи починаючи з вбивства Рішата Аметова, багато таких злочинних дій російські окупанти вчинили. І кожен цей вчинок має бути досліджений, і за нього має бути справедливе покарання.
Так, пане Владиславе, ви абсолютно справедливо зазначаєте, що ми спостерігаємо не тільки за заходом російських добровольців на територію Російської Федерації, а й справді сьогодні українські безпілотники ще й надзвичайно активно атакували різні, зокрема, воєнні об'єкти або об'єкти, дотичні до воєнного комплексу. І це, звісно, великою мірою ті переваги, ті перемоги, про які обов'язково треба говорити. Хоча, з іншого боку, не будемо з вами забувати і про виклики, які стоять перед нами. З одного боку, і ваші колеги, воєнні експерти, військові, вони кажуть про те, що трошки стало нам краще і легше на фронті, але в буквальному сенсі трошки підвезли боєприпаси, арта знову працює. А на противагу цьому я дивлюсь, що засоби масової інформації повідомляють, що і Росія відновила постачання зброї з КНДР після паузи. Російський вантажний корабель був зафіксований у північно-корейському порту, який, ймовірно, і сприяє перекиданню зброї для використання проти України. Досі не можемо ми навіть мріяти про паритет. Наскільки зараз ускладнюється ситуація, пане Владиславе, від того, що північно-корейський комплекс, отак і лідер Кім Чен Ин допомагає Путіну?
Звісно, це серйозний виклик, адже стале постачання артилерійських боєприпасів для забезпечення поточних потреб російських окупантів – це серйозний виклик.
Ми тривалий час з вами говорили про те, що співвідношення артилерійських снарядів на полі бою складає на один український 5 і навіть 7 російських. Звісно, що ця тенденція підтримується в тому числі завдяки тому, що продовжується стале постачання артилерійських боєприпасів від уряду Пхеньяну. Це виклик дуже серйозний. Чи буде якась реакція з боку світової спільноти, має дуже серйозний і обґрунтований сумнів, бо здається, що нинішні роки підсвітили ключову тезу, проблему нашої комунікації на світовому рівні. Не так багато дорослих, свідомих, відповідальних політиків світового рівня, які готові брати на себе відповідальність. Один з таких політиків – це чешський президент Петр Павел. Він колишній військовий функціонер, він був головною військовою дієвою особою у складі Північно-Атлантичного альянсу. Зараз він є президентом Чехії, і він зараз докладає чимало зусиль, в тому числі на треки постачання артилерійських боєприпасів. Бо всі ми свідомі того, що нинішня війна – це в першу чергу війна ресурсів. І є два ключових ресурси, які де-факто є визначальним на полі бою. Перший – це артилерійські боєприпаси, відповідні артилерійські системи, і другий – це дрони різних типів та різних типів та специфікацій. Звісно, що ще один надважливий ресурс – це люди, навчені військові професіонали, які всебічним чином забезпечені, підготовлені та забезпечені, але тим не менше, артилерійські боєприпаси в цьому переліку, мабуть, займають ключову місію, бо артилерійські боєприпаси можуть нищити ворожу силу, можуть створити відповідні можливості для проведення наших контратак. Хоча чим далі, тим більше ми починаємо стикатися з новим викликом. Да, ті самі фугасні авіаційні бомби, вага яких складає 1500 кілограмів, які росіяни досить ретельно і масштабно переобладнують так звані баражуючі боєприпаси, керовані авіаційні бомби, які несуть смерть та руйнування. Вирви, які залишають вони по собі, складають на рівні 5, навіть 8 метрів в глибину, і навряд чи будь-яка польова споруда, інженерна фортифікація буде спроможна витримати пряме влучання такої авіаційної бомби. До того ж, ми маємо пам'ятати, що на складах, базах, арсеналах росіян таких бомб накопичилось чимало, ну а ті можливості, які вони здобули, переобладнуючи їх, всі саме баражуючі боєприпаси, це для нас серйозний виклик. Виклик в тому числі пов'язаний з тим, що ми маємо шукати будь-яку можливість, щоб збільшувати кількість систем протиповітряної оборони, щоб нищити носії тих самих кабів, ворожі штурмовики, бомбардувальники, винищувачі.